Друзі, всім привіт! Ви на каналі Калінчук Андрій про бізнес. І тут ми через призму мого восьмирічного досвіду говоримо про те, як продавати, що продавати, де продавати і як побудувати успішний онлайн-бізнес в сфері якому, тобто в сфері онлайн-продажів. Ми тут говоримо не про товарку, а ми тут говоримо саме про товарний бізнес. Яка в цьому різниця? Я це пояснював в деяких роликах там кілька тижнів тому. Тоді, я думаю, ви це знаєте. Сьогодні ми говоримо про одну з найкращих ніш для старту. Що б хто не говорив, хто б не казав, що є дуже багато конкурентів, що ринок перенасичений, але ніша жіночого одягу – це саме та ніша, де продажі є завжди. Тому що мода міняється, тому що є evergreen товари, тому що жінки по своїм паттернам поведінки, вони дуже різняться від чоловіків, і завдяки вау-контенту можна їм продати навіть нахер не потрібну херню. А на теперішній момент чоловікам теж те можна продати. Я тому приклад, в мене є кілька спортивних костюмів, які я в житті не надіну, навіщо я їх купив, не знаю, але, блін, реклама була класненька. Тому сьогодні поговоримо про жіночий одяг, як це продавати, як продавати правильно, розглянемо приклад деякого товару, а більше прикладів буде в мене в Telegram-каналі, плюс кожен, хто додивиться це відео до кінця, отримає, як завжди, від мене якийсь прикольний бонус. Тому поїхали, і кому не лень, можете наперед кинути лайк, написати, яку нішу розібрати наступною, і підписатися на канал, тому що більше 80% постійних наших глядачів дивляться мої відео без підписки, а я це називаю на мишу. Поїхали. Отож, жіночий одяг. Загально про цю нішу. Перше, ця ніша в онлайн-продажах завжди росте. Друге, в цій ніші класне LTV, тобто цикл життя клієнта. Це коли ви платите Фейсбуку, там, компанії Meta, Інстаграмчику і так далі, сприймайте як хочете, за клієнта один раз, а він вас протягом року або протягом всього циклу життя клієнта здійснює енну кількість покупок. Тобто за решту покупок ви вже за клієнта не платите, ви за нього вже заплатили, він вже ваш. Як зробити так, щоб клієнт здійснював максимальну кількість вас повторних покупок, ми про це зробимо окреме відео, і в телегі вийшла десь місяць назад серія постів прямо на цю тему, тому теж можете дивитись. Отож, ми розуміємо, що це ніша класна, продавати в ній можна, продавати можна багато. Я сам в ній працюю, тому точно знаю те, про що говорю. Але які поради від мене? Ніша доволі велика, і якщо ви в себе в магазинах будете продавати на старті, по крайній мірі, прям все підряд, є величезна вірогідність, що ви взагалі не заробите. Тому нам потрібно нішуватися. Що це Таке? В кожній ніші є якісь підніші. Для жіночого одягу що це може бути? Це може бути одяг домашній, піжамки і так далі. Це може бути одяг casual, джинси, топи, кроп-топи і всяка така двіжуха. Це може бути верхній одяг, да, це прям окрема підніша. А вона ще ділиться окремо на верхній одяг в стилі casual, ну типу там пуфіри і так далі. Куртки зимові, боже, давайте по-простому. І є підніша типу пальто, які продаються переважно окремо. Потім в нас є ніша більш офісний одяг. Це брюки, це офісні спідниці, це піджаки стильні, класні, не ото з ери динозаврів, такі оверсайзненькі, ну те, що продається класно в Зарі. Є підніша спортивного одягу, яка ще ділиться на спортивний повсякденний, наприклад, костюми, там худі, джогери і так далі. І на спортивний прям для занять спортом, лосіни, топи, олімпійки, рашгарди і так далі, і так далі. Тобто вам потрібно точно нішуватися, звузитися трішки, тому що на перших порах вас не хватить ні сил, ні бюджету для того, щоб продавати все підряд, щоб тестувати все підряд і так далі, і так далі. Де продавати? Велике питання, тому що перше, що приходить в голову пересічному громадянину України, це інсташопи. Чи правильно продавати суто там? Неправильно, тому що на кожен товар є свій покупець. Наприклад, є така підніша, як батальний одяг, великі розміри. Вона в Фейсбуці продається дуже класно. Вона в Тіктоці продається дуже класно. В інсташопах вона дещо гірше продається. Тобто ми маємо розуміти, що жінки як клієнти, вони є в принципі на усіх цих трьох платформах. Інста, Тікток, Фейсбук, всюди вони є. Але в Фейсбуці це одна аудиторія, та, хто купує в Тіктоці, друга. Кстати, вона більше пересікається з Фейсбуком, ніж з Інстою. І та, що купує в Інсті, це третя. В Інсті більш молодняк. І тут зрозуміло, що потрібно слідкувати дещо за модою, аналізувати не тільки прямих конкурентів в Україні, там конкуруючі інстамагазини, а і світові бренди, хоча б базово дивитися, а що починає робити Zara, Mango, H&M, за цим варто пильнувати. А якщо ми дивимося на Facebook, то там дещо старша аудиторія, там одяг більш консервативний, назвемо це так, більш скутий. Там потрібно, щоб у вас точно були більші розміри, тому що цільовий клієнт в Фейсбуці – це жіночка від 30-35 років і десь прям до 60, яка проживає переважно не в великому місті типу Києва чи там Львова, а в Районному центрі, в селі, в СМТ і так далі, і так далі. Ну, зрозуміло, в маленьких містах і селах України. І там потрібен певний товар, ну, трішки покопайтеся в пам'яті. Кожен з нас в певний період свого життя перебував в маленьких містах чи в селах, або досі перебуває. Подивіться, як там ті жіночки вдягаються. Їм можна класно продавати в Фейсбуці. Далі є TikTok, де є симбіоз людей і з Інстаграму, і з Фейсбуку. Продавати можна дуже по-різному, можна показувати, які ви fashion модні і круті, і до вас потягнеться молодняк. А можна просто взяти телефон, отак знімати відео, показувати якісь огляди, і до вас потягнуться люди старші. Тому що люди старші усі купують в людей, їм важлива довіра, їм важливо бачити, в кого вони купують. Ну, знаєте, я це називаю синдром базару. Коли ви приходите на базар, там стоїть тьотя Люба, ви в неї таритеся вже 10 років, стаєте на картоночку, міряєте джинсики і поїхали. Тепер далі. Давайте подивимося з точки зору, а як заробити? Де гроші? Як порахувати їх? Я підготував базову бізнес-модель, да, там небагато від них даних, вона підходить, в принципі, для початківців. Для прям щільної роботи нам потрібно більше даних, але зараз побачите, я думаю, ви все зрозумієте. І ми зможемо обрахувати на прикладі конкретного товару, який саме зараз, коли ми записуємо відео, а я роблю це влітку, класно продається. І наступним літом він теж буде класно продаватися. І за літо, і два до того він теж класно продавався. Воно буде продаватися завжди. Ми будемо дивитися, а як заробити, наприклад, на ньому або на такій ж моделі, ну давайте $5000 на місяць. Це, я рахую, огромна сума для пересічного громадянина України. Це дохіріще. На $5000 ви можете жити в будь-якому місці України, класно жити, не виживати. Ви можете точно винаймати житло, яке захочете. Ви можете точно відкладати вже на власне житло. Ви можете точно відкладати на власний автомобіль. Ви можете точно їсти то, що ви захочете, вдівати, в принципі, що хочете, і так далі, і так далі. Тобто $5000, ну це крепко, це прям дуже-дуже крепко. На прикладі цього будемо розбиратися, буквально секунду, включаю запис екрану. Отож, бачимо перед собою базову бізнес-модель. Що тут в нас є? Перше, що в нас є, це середній чек. В дужках я розписав, це ціна продажу нашого товару. Далі ціна закупки по опту або по дропу. Далі наша націнка. Потім автоматично визначається ціна клієнта. Що таке ціна клієнта? Ми взяли таку середню температуру по палаті, навіть дещо завишену, тому що клієнт вам може обходитися в нуль, якщо ви працюєте з органічним трафіком. А в мене такі приклади є. В мене є Антончик, який робить від 10 до 90 продажів в день. Чому така велика вилка? Тому що коли ви працюєте з органікою, ви залежите від того, а залетів відосик чи не залетів. Ну, порахуйте, 10 продажів в день.
З націнкою в 450 гривень. Це 4500 в день. Нормально? Да, порядок. Більше 120 косарей на місяць. Ну, прям порядок. Але не суть важливо. Далі в нас є відсоток реалізації. Що таке відсоток реалізації? Теж, хто не знає, пояснюю. Ви коли приймаєте замовлення, не всі вони реалізуються. Приклад, ви прийняли 10 замовлень, зробили 10 відправок, двоє людей чогось не прийшли на пошту, або їм не сподобався товар, чи ще щось, вони товар з пошти не забрали. Відповідно, два замовлення ви не реалізували, 8 реалізували. Відсоток реалізації у вас 80%. І кількість продажів на день 10, можемо поставити 5, це просто кількість продажів, яку ми хочемо робити на день. Отож, беремо базовий товар. Зараз тут він десь з'явиться. Скріншотик товару, це костюм, сорочка плюс шорти. Відразу з ціною, за яку чоловічки його продають. Як на мене, це оверпрайс для цього костюма. Ми будемо орієнтуватись на ціну дешевшу, крепко дешевшу, да? Але ми точно знаємо, що це продається. Тому що це продають як і великі бренди, так і малі, як і в Інстаграмі, так і в Тіктоці, так і в Фейсбуці. Коротше, ця штука продається і продається дуже непогано. Ціна залежить від того, як ви будете подавати цей товар, тому що один і той самий товар, в залежності від контентної складової і маркетингової в загальному складової, може продаватися по різним цінам. Ми будемо розбирати приклади жіночої нижньої білизни в одному з наступних випусків. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, відповідно. І, кстати, в коменти напишіть, які ніші розібрати наступними. І там я буду чітко показувати однакові комплекти нижньої білизни, які хтось продає за 600 гривень, хтось за 900, хтось за 1400. І в першого, і в другого, і в третього вони продаються, тому що на кожну ціну є свій покупець. Але ціну потрібно ставити не в тупу, а чимось це обґрунтовувати. В нашому випадку ми це обґрунтовуємо контентом. Візьмемо ціну продажу не 1600, давайте 1200 гривень. За 1200 може воно продаватися? Може. Можете засрати в коменти, бо десь воно продається дешевше. Продається. Але ми ж тільки що побачили, що десь продається і дорожче, і дорожче на крепко, на 400 гривень. Це плюс 30% від цієї ціни. Ну, то есть, розумієте. Ціна в нас закупки. Ціна закупки того товару, я точно знаю, де його взяти, і скрін от кидаю, отако, чиназис, де його взяти, собственно, по 450 гривень. 450 в нас закупка, наша націнка 750 гривень. Ціна нашого клієнта порядка 240. Відсоток реалізації, ну, поставимо середню температуру по палаті 80. Чому 80? Тому що Це середнє в соцмережах. Якщо ми беремо середнє на лендосах, зараз це буде 60-65. Якщо ми беремо середнє в мене, це буде 94-96, тому що я трохи давно в ринку і я прям знаю, як це зробити. І якщо потрібно зробити окреме відео, як збільшити відсоток реалізації, напишіть в коменти. Дуже важлива ця інфа, або заходьте в телегу. Знову ж таки, у мене в телегі інформації набагато більше, ніж зараз на Ютубі, тому що Ютуб ведеться так, щоб скрупульозно кілька місяців, а от телега ведеться більше вже, здається, 3 років. Тому там інфи поболі. Кількість продажів на день давайте ставимо 5. Що ми з цього маємо? За день ми заробляємо порядка 1800 гривень. Чому тут не пряма математика? Пояснюю. Всі 1800 гривень, є відсоток забору, є відсоток повернень і так далі, і так далі. Хтось спитає, чому ми не рахуємо сталі витрати? Що таке сталі витрати? Це, скажімо, ми відправили 10 замовлень, 2 в нас не забрали. Вони повернулися. Ми за ці 2 замовлення маємо пошті заплатити. Чого ми це не рахуємо? Тому що ми не рахуємо ще до продажі. При адекватному поводженні з клієнтом 20-25% до продажів у вас буде. Допродаж буде дешевший, не з такою великою націнкою, але 200 гривень з кожного допродажа ви мати будете. Ці 200 гривень вам покриють не тільки ваші видатки на логістику, вони ще й ваші податки по ФОПу теж покриють. Тому ми це не враховуємо. Бізнес-модель, яку я даю на навчанні, вона на порядок більша, ніж ця. Ну, тому що, блін, там вже даних поболіє. Тут немає часу розбиратися, але да, вона така допотопненька, але на ній можна цифри прикинути хорошо. Перший місяць 54 тисячі в нас заробітку. Другий місяць 64 800. Чого так? Тому що тут в формулі є ріст на 20% в продажах кожного місяця. Хтось скаже, 20% плюса, ти то сам таке робиш, що сьогодні продавав 100, а на наступний місяць 120 штук? Ні, так не роблю. Але коли ми тільки починаємо, такий ріст нормальний. Ви продали в тому місяці 5 продажів за день. Невже ви в наступному не зможете зробити 6? А там через один там 7 з гачком. А потім 8 і дорости до 10. Да при адекватних умовах ви в наступному місяці не 6 в день будете робити, а 10. І це буде ріст не на 20%, а на 100%. Зрозуміли, да? Тут ми зробили ріст в перший рік роботи на 20% в місяць. І таким чином ми бачимо нашу суму обріяну 5000 доларів, якщо ми починаємо з 5 продажів в день, десь на 8-й місяць, 8-9 місяць нашої роботи. Це нормально? Це абсолютно нормально. Ну, як на мене. Чи будете ви робити 5 продажів в день со старта? Не будете. Неможливо.
До цього потрібно дойти. Скільки потрібно, щоб дойти до 5 продажів в день? Ну давайте реально дивитися на речі. Якщо ви повний нуль нічого не вмієте, вам потрібно чомусь навчитися. Це нехай місяць. Другий місяць вас піде на практичне освоєння знань, я називаю. Це ж нормально? Нормально. За третій ви вже можете робити 5 продажів в день. От за 3 місяці. Це мало? А тепер скажіть мені, якщо 3 місяці це ви заробите в оконцовці, вийдете там, ну навіть на $1000 в місяць, не на 1300, на 1000. Це нормально? Хтось скаже, що це ж бізнес, це дуже мало. Це до хрена. Це хорошо. Це дуже хорошо. Тому що більшість українців, абсолютна більшість, більше 90%, в житті не будуть заробляти $1000 за місяць. В житті. Ви можете повірити не мені, спитайте там любу статистику підійміть, хоч загугліть, хоч в чата GPT. Не будуть і не заробляють. $1000 для старта – це класно. Ото все, що говорять ваші друзі-інфоцигани, не вірте в 3 тисячі, в 5 на старті. Ні. Чи можна вийти на 5 там за рік? Да. Ну поставте собі цифру трохи меншу, ніж 5, поставте 3. Ну за рік на 3 тисячі, це ж нормально? Нормально, це абсолютно нормально. Давайте розбиратися, який контент продає. Знову ж таки, ми зробимо велике по цьому приводу відео, бо все залежить від вас, від того, яка у вас маркетингова стратегія, від того, яке у вас позиціонування бренда, від того, за які суми ви хочете продавати. Але простий UGC контент, прості огляди товару на собі чи на моделі, прямі ефіри в Тіктоці, рілси в Інстаграмі, запускати це потім все в рекламу. Є UGC контент, це а-ля контент, зроблений вашим клієнтом, не обов'язково вашим. Це можете робити ви або моделі, немає проблем. Є EGC контент, це контент, згенерований вашими працівниками. Це все продає класно, тому що на цьому контенті є люди, а люди купують в людей. Так що це все нормально. Далі питання, що допродувати. Що допродувати до жіночого одягу? Як показує практика, найкраще допродуються набори трусів повсякденних, набори носків звичайних. Зазвичай, якщо це жінки, то це сліди. На зимовий період року можуть допродуватися навіть шарфіки. Допродуються класно, якщо ми говоримо про допродажі в соцмережах, де ми можемо показати товар, який ми допродуємо. Допродується класно біжутерія, браслетики, аксесуарка, недорогі сумочки класно допродуються. До речі, одна з ніш, яку будемо наступними розбирати, у мене вже є сценарій, це саме сумки, дешевий, дорогий сегмент, різні, про них будемо говорити, тому підписуйтесь, не забувайте. В загальному правило допродажа дуже гарно, якщо товар, який ви продаєте, є мінімум вдвічі дешевшим, ніж основна покупка. Тобто у вас середній чек 900 гривень, на допродаж у вас товар коштує там 400-450, щоб клієнту було легше це купити. Але, як правило, товар для допродажу вона більш маржинальний. В абсолютній величині, відповідно, націнка там менша, але маржа там може бути на основному товарі 35-40%, а на товару в допродаж 70%. І в деяких бізнес-моделях з допродажів ви будете заробляти більше, ніж з основних продаж. Це теж абсолютно нормально. Який бюджет потрібен на старт? Давайте теж про це окреме відео. Дуже багато говорити, дуже багато пояснювати. Ну, якщо мені задати питання, чи можливо почати з $100? Да. Чи можуть всі почати з $100? Ні. Чи можливо почати з $500? Да. А чи можуть всі стартанути з $500? Ні. Отакі відповіді можете почути. Тому що немає тут однозначності. Ви харизматична людина. Ви вже вмієте поводитись перед камерою, ви вмієте знімати, ви не цураєтесь того, щоб викладати відео з вами в інтернет. Вам вистачить 100 баксів. Однозначно. Ви візьмете кілька семплів ваших товарів, будете знімати їх, на них огляди, відоси і так далі. У вас рано чи пізно підуть продажі, і ви потім вже будете закуповувати їх оптом. Ви почали з $100. Окей. А хтось боїться себе знімати, не може, йому потрібно пересилити. Да, це все психологічна історія, в мене на навчанні цілий блок зайнятий про це, про роботу з собою, з головою, тому що знімати можуть всі, монтувати можуть всі, нічого важкого там немає. Штучний інтелект все зробить за вас. Навіть аватара вашого зробить і будуть зйомки без вас. Але психологічні ж питання є, тому тут дуже індивідуально, ми зробимо про це окреме відео. Отож, зараз ми розуміємо, що жіночий одяг класна ніша. Заробляти там можна, як і всюди там є підводні камені. Але я думаю, ми більш ніж детально в цьому розібралися. І я думаю, ви собі галочку поставили, що окей, тут можна заробити кілька пеньйонзів. Обов'язково в коментарі напишіть будь-які ваші питання по товарному бізнесу, фідбек по цьому випуску. Пишіть, яку нішу розібрати наступною. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, тому що саме там вас чекає бонус для кожного, хто додивився. Це ТОП-30 ніш для старту в Україні, не просто списком, а детально описана, розібрана кожна ніша. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не втратити зі мною зв'язок і щоб бачити і не втрачати наступні випуски. Можете ще дзвона поставити, але то вже ваше, я не сильно наполягаю. Подякував.